Крижопільській громаді працюють 15 культурних установ, із них 4 сільські клуби, 10 будинків культури та Центр культури і дозвілля. У 2024 році наш колектив налічує 51 працівник, з них здійснили культурно-освітню діяльність 39 працівників, які забезпечили культурно-мистецькі заходи у громаді. Штатна чисельність працівників культури – загальна кількість 35,5 штатних одиниць, із них Центр культури і дозвілля – 20 штатних одиниць. Сільські будинки культури – 13 штатних одиниць, міські клуби – 2,5 штатних одиниць. На повний посадовий оклад працюють 8 працівників, на 0,75 окладу 12 працівників, на 0,5 окладу 34 працівники і на 0,25 окладу 3 працівника. У 2024 році для КЗ «Центр культури і дозвілля Крижопільської селищної ради надійшли кошти у сумі 5 мільйонів 904 тисячі 612 гривень, у тому числі 5 мільйонів 135 тисяч 256 гривень на заробітну плату з нарахуванням ЄСВ, що складає 77% від усіх кошторисних призначень, 541 тисяча 511 гривень на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, що складає 9% від усіх призначень, 227 тисяч 845 гривень на утримання установи, оплата телекомунікаційних послуг, канцелярських та господарчих товарів, запчастини до автомобіля, паливно-мастильних матеріалів, бензин, що складає 4% від усіх призначень. Платні послуги КЗ ЦКД у 2024 році становлять 40 тисяч 440 гривень, із них організація масових заходів 24 тисячі гривень, прокат сценічних костюмів 3 тисячі 440 гривень, запис фонограм плюсових записів 1 тисяча гривень, гурток для жінок фітнес 12 тисяч гривень. Із наданих платних послуг використано 32 тисячі 294 гривні, у тому числі на заробітну плату 6 тисяч гривень, нарахування на оплату праці СП 1 тисяча 320 гривень, на утримання установи 24 тисячі 974 гривні. Залишок коштів на початок 2024 року становив 13 тисяч 454 гривні 18 копійок. Залишок коштів на кінець 2024 року становить 21 тисячу 600 гривень 18 копійок. Благодійно надійшли товарно-матеріальні цінності на суму 63 тисячі 780 гривень. У КЗ «Центр культури і дозвілля Крижопільської селищної ради придбано матеріали для косметичного ремонту у кабінеті для проведення нарад, семінарів. Проведено заміну одних металопластикових дверей у лекційній залі. Проведено прибирання горища центру, здійснено ремонт автомобіля, придбано камери відеонагляду та придбано матеріали для косметичного ремонту у структурних підрозділах. Все, дякую за увагу.